Друзі, всім вітанечко! Сьогодні ми будемо готувати смачну, корисну, дуже ситну страву і просту в приготуванні. Ця страва з німецької кухні, але у нас на Одещині вона дуже полюбилась. Напишіть в коментарях, чи готуєте ви таку страву, як вона у вас називається. А ми починаємо приготування. Для страви, для штрудлів мені потрібно шістсот п'ятдесят грамів реберець, цибулі дві-три, залежить від розміру. Також чотири картоплини я взяла величеньких. І сіль, спеції за смаком. Це чорний мелений перчик, паприка, хто що полюбляє. Реберця порізали і йдемо смажити. Так як реберця у мене жирненькі, я буду смажити на олії. Розігріваємо. Реберце кладу жирною стороною донизу, щоб жир витопився. Відразу можна злегка поперчити чорним меленим перчиком та підсолити. І поки реберця смажиться, нарізаємо картоплю. Жирок підсмажився, перевертаємо на іншу сторону. І як м'яско підрумянилось із іншої сторони, додаємо цибулю та підсмажуємо її до золотистого кольору. Поки що кришкою не накриваємо, щоб цибуля не тушкувалася, а смажилась. Я додам чайну ложку пластівців паприки, це в мене домашня, але не обов'язково. Я просто люблю, щоб картопелька була рум'яненька. Перемішаю все добре, так як паприка ж горить, дуже швидко підгорає, тому ми буквально пів хвилинки з паприкою підсмажимо і додаємо картоплю. Також перемішаємо її добре і обсмажимо одну-дві хвилинки. Далі додаємо водички. Воду додаємо так, щоб картопля не була повністю в воді, щоб виглядала, коли ми будемо класти штрудлі, щоб штрудлі були на картоплі, а не, не плавали в воді. М'яско я солила, додам ще пів чайної ложки солі, накрию кришкою, доведу до кипіння, і як тільки картопля закипить, зробимо самий маленький вогонь, нехай готується. І поки там у нас закипає все, готується, ми готуємо тісто. Для тіста я розбиваю одне яйце. Борошна я зважила тут сімсот грамів, додаю пів чайної ложки соди харчової, додам десь чайну ложку, ось так без гірки, солі.
Все перемішаю. У мене тут пів літри сироватки було в холодильнику, ну скільки піде, я потім вам покажу. От, все добре додаю сироватку, так, щоб тісто було не рідке, таке тугеньке замішуємо. Ви відчуєте, коли вже буде досить додавати сироватки, кислого молока піде менше, сироватки більше, тому що вона рідша. Я так потрішечки додаю, щоб тісто зібралося в один комочок. Так, наше тісто зібралося. Зараз я візьму дошку і вже буду вимішувати на дошці. Пішло в мене десь триста п'ятдесят мілілітрів сироватки. Я взяла ще трішечки борошна, щоб підсипати. Буду вимішувати хвилин чотири-п'ять до однорідності, щоб тісто було однорідним. Тісто здається тугим, але коли воно відпочине хвилин двадцять-тридцять, воно стане м'яким та піддатливим. Ну от і все, друзі, тісто ми вимісили, і нам потрібно дати йому відпочити хвилин двадцять. За цей час реберця добре розімліють, протушкуються. Так, а я ще додам десяток перця горошку, нехай готується. Через півгодинки, коли наше тісто відпочило, я його поділю на дві частини. Одну частину поки що відкладемо в сторону, а цю розкачаємо качалкою. Тісто розкачуємо тоненько, десь товщиною один міліметр. Я буду змащувати олією, тому що реберця жирненькі, можна також змастити шкварочками розтопленими, підсмажити цибульки за бажанням, хто як полюбляє. Цього разу я тільки олійку візьму, роз-, розмастимо його по коржу, розріжу на дві частини, так як я хочу, щоб штрудлі не були дуже великими. І будемо скручувати в рулетик. Один рулет та інший.
Далі наріземо, наріжемо на шматочки, десь ось такі. Та викладемо на дошку і другий шматочок тіста таким же чином розкачаємо. Так, готово. А за цей час картопля з м'яском приготувалася і можемо відправляти в кастрюлю штрудлі. Нам буде потрібно, щоб було побільше пару, щоб штрудлі приготувалися, тому я залишила шматочок тіста і за, так заклеїмо цю дирочку, викладаємо тісто по всій поверхні картоплі з м'яском. До речі, друзі, обов'язково скуштуйте ось так юшечку, чи достатньо вам солі. У нас солі достатньо. Можна кинути ще лавровий листочок за бажанням і викладаємо штрудлі. У мене трішечки не помістилися. Покладу ще в другий шар. Все, накриваємо кришкою і зроблю зараз великий вогонь, щоб набралось побільше пару, а потім зменшу. Бачимо, що там добре все парує, зменшуємо вогонь, накриваємо рушничком і хвилин двадцять кастрюльку не відкриваємо. І через тридцять хвилин штрудлі наші, я думаю, вже готові. Спочатку, бачите, які вони трішечки збільшились в розмірі. Відкриваємо тісто, відліплюємо. Різко не відкриваємо кришку, щоб вони не осіли. Ось так злегка зробимо таку щілинку і вимикаємо плиту. І через хвилин п'ять можемо вже насипати нашу страву. Так, тут вам і хлібчик, парові такі булочки, і м'яско, і картопелька. До речі, до цієї страви я зробила салатик. На городі назбирала зелень, листя гірчиці, листя салату. І так як ще помідор немає, замість оцту і майонезу я додала квашений огірочок. Думаю, буде смачно. Трішечки картопельки. І з салатиком, я думаю, що зайде будь-кому така страва. Посипаємо зеленю петрушки, останній штрих. Дамо трішечки охолонути і скуштуємо. Ось такі виходять штрудлі, бачите, жовтенькі, такі від сироватки вони білі. Якщо не додати сироватки, то вони будуть такими темними від соди. М-м.
Це дуже смачно, можна також робити і на дріжджах, не тільки на соді. А можна і взагалі без соди і без дріжджів. У нас також є такі рецепти. Заходьте, дивіться, там навіть Іван Афанасьович болгарські штрудлі робив. Ми будемо обідати. Всім бажаємо мирного неба над головою, переможного миру. Бережіть себе і пока-пока.